Слава Україні! Сьогодні ми представляємо вам перевірений роками засіб для боротьби з підвищеною пітливістю та неприємним запахом ніг – пасту ТЕЙМУРВА. Що таке паста ТЕЙМУРВА? Паста ТЕЙМУРВА – це багатокомпонентний препарат, який активно бореться з пітливістю, має протимікробну дію та усуває неприємний запах. Вона використовується для лікування гіпергідрозу, підвищеного потовиділення та інших шкірних проблем. Склад і дія пасти ТЕЙМУРВА. Паста ТЕЙМУРВА містить такі активні компоненти. Саліцилова кислота зменшує лущення шкіри, роблячи її м'якою та гладкою. Борна кислота має антисептичні властивості. Оксид цинку знімає набряки запалення, знищує бактерії. Гексаметилентетрамін – антисептик. Тальк зменшує тертя та запобігає розтиранню шкіри, вбирає надлишки рідини. Натрію тетраборат – антисептик, що протистоїть бактеріям і грибкам. Ацетат свинцю знищує мікроорганізми, має протизапальну дію. Формальдегід – потужний антисептик. Олія м'яти перцевої усуває неприємний запах і бореться з бактеріями та грибками. Перевагами пасти ТЕЙМУРВА а є наступні чинники. Ефективність. Швидко і надовго усуває пітливість і неприємний запах. Універсальність. Підходить для використання на будь-яких ділянках тіла, схильних до підвищеного потовиділення. Доведена ефективність. Дієвість пасти ТЕЙМУРВА доведена багаторічним досвідом використання. Як використовувати пасту ТЕЙМУРВА? Перед застосуванням пасти ретельно вимийте і висушіть шкіру. Нанесіть пасту тонким шаром на проблемні ділянки. Використовуйте засіб щодня два-три рази на добу для досягнення найкращих результатів, але не більше чотирнадцяти днів поспіль. Не рекомендується наносити на великі ділянки шкіри. Не використовувати на пошкодженій або подразненій шкірі. Не наносити на волосисту частину голови. Можливе використання в зоні пахових складок, при цьому необхідно уникати потрапляння на слизову оболонку статевих органів. Уникати попадання в очі та на слизові оболонки, позаяк містить формальдегід, при попаданні видалити марлевим тампоном та ретельно промити теплою водою. Паста ТЕЙМУРВА – це надійний і перевірений засіб для боротьби з пітливістю та неприємним запахом. Бажаю здоров'я захисникам України. Смерть ворогам!